Віктор Гінкул, головний тренер команди «Реал», і його коментар по сьогоднішній зустрічі.
Трошки не хватило досвіду на завершеннях, в атаках і, звичайно, кінцівка не склалася. А так, дівчата всі старались, ми намагались завершувати те, що ми запланували, але трошки досвіду не хватило.
Ваше враження взагалі від повернення гандболу в Миколаїв?
Ну, це дуже добре. Я дуже радий, що дівчата повернулися. Дуже радий, що в нас в цій школі відкрилось відділення гандболу. Я дуже радий, що в нас сьогодні з нами, крім основного складу, сидять дівчатка, вихованці і ДЮСШ, і училища фізкультури, є молодий резерв, який в майбутньому буде грати за «Реал». Тому дуже добре і дуже хочу подякувати керівництву області за підтримку, за допомогу, за те, що вони нам допомагають в такий складний час брати участь, тренуватися і виступати в Суперлізі.
Останнє питання. Зараз завдання, яке ви ставите перед командою на кінцівку сезону, є ще кубок. Які завдання для команди зараз?
Ми ставимо завдання максимальне. З кожною грою ми повинні вигравати. Ми до цього йдемо, ми тренуємося, розбираємо кожну команду, прагнемо і будемо намагатись показати якнайкращий результат і в виступах Кубку. На жаль, ми не змогли потрапити до першої четвірки в чемпіонаті, тому будемо грати з криворізькою командою та Хмельницькою за 5-7 місце. А в Кубці з Хмельницьком уже через 2 тижні будемо грати в 1/4 за вихід до фіналу чотирьох. Будемо намагатися порадувати своїх вболівальників хорошою грою і результатом.